Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І сьогодні я також хочу поговорити про книгу «Відверта розповідь мандрівника». Тема, як то кажуть, не вичерпується. І саме про її актуальність, тобто, чим вона може бути не те, що просто цікавою, а навіть інтересною для людини нашого часу. Тобто, на перший погляд, елементи архаїчності у ній зразу ж кидаються в око. Ну що, описувані події відстоять від нашого часу десь так на 150 років. Її герой веде незвичний для нас спосіб життя. Там багато духовних розмов та цитат з святих отців, і за змістом це теж не бестселер з захоплюючим сюжетом, але за рекомендацією Ютубу я знайшов її, причому в аудіоформаті, так що й читати не треба було, на сайтах поряд з текстами аж ніяк не християнської спрямованості. Такий напрямок релігійної свідомості, як там представлено, іноді називають New Age. New – це, зрозуміло, новий, а Age можна перекласти доба, епоха, вік. Тобто століття. Тобто мається на увазі, що раніше, в чому і полягає сенс релігійного напрямку New Age, була епоха риб, де панувало християнство, а зараз ми переходимо в так звану епоху Водолія, і вона несе інший тип духовності. Не будемо вдаватися в аналіз духовних основ цього вчення, але часто воно пропонує своїм адептам різні способи духовного просвітлення, і вони, в залежності від потреб клієнта, Позиціонується як зняття стресу, гармонія між тілом і духом, самореалізація, розкриття прихованих можливостей психіки і тому подібне. І такі багатообіцяючі пропозиції, як правило, ґрунтуються на східних містичних практиках, або, іншими словами, широко використовують східні релігійні практики. Але з тією різницею, що на Сході вони включені у відповідну релігійну традицію, а для західної людини характерним є бажання отримати все пошвидше і за помірну ціну, в тому числі і розрекламований духовний розвиток. І можна сказати, що зацікавленість ісихіазмом, християнською традицією і безперервною молитвою може бути викликана саме подібними міркуваннями та потребами. Ну, нам скажуть, яка різниця постійно повторювати мантру Харе Крішна чи Господи Ісусе Христе. Але для свідомого християнина різниця є. Христос є запорукою його спасіння, а Крішна для нього жодного значення не має. Він вважає його фейковим богом або навіть демоном. А в сучасному, сильно грамотному інтернет-юзеру легко можна впарити, що звук мантри резонує з вібраціями Всесвіту, станеш медитувати хоча б 15 хвилин в день, і тобі буде добре. І відповідні наукові дані наведуть. От змінюється характер енцефалограми, зростає активність певних ділянок мозку. От вам фото МРТ досліджень. На підприємствах, де працівники медитують, зростає продуктивність праці. В районах, де також діє група з медитації, зменшується злочинність або зовсім зникає. От вам статистичні дані досліджень.
І це для сучасної людини така інформація наукова, чи може краще сказати, наукоподібна, є переконливою. А відверта розповідь мандрівника написана зовсім з інших позицій. Спочатку ставиться проблема, як досягти безперервної молитви. А нагадаю, що така умова міститься в посланні апостола Павла, а в кінці нам розказують для чого. От про останнє ми і поговоримо. Стисло про значення молитви, яка є предметом нашого розгляду, говориться так: молись і роби, що хочеш. Це парафраз відомого виразу блаженного Августина «люби Бога і роби, що хочеш». Звісно, його не можна трактувати як заклик до вседозволеності, тому що той, хто любить, ніколи не буде робити те, що неприємно тому, кого він любить. І, очевидно, порушувати закони моралі він не стане, тому що бачить у них Божі заповіді. І між молись та люби Бога також жодних суперечностей немає. Адже молитва, на відміну від бурмотіння незрозумілої тобі мантри, є виявом любові до Бога. Як нам приємний є звук імені тих, в кого ми закохані, так само християнинові приємно повторювати ім'я Христа. Але скептик може сказати, можливо, краще просто обійтися ділом і ніякої молитви не потрібно. Але часто результат наших вчинків, дій нас розчаровує. І це ми маємо визнати відверто. Як у тій приказці, хотіли я краще, а вийшло як завжди. Спробували виправити ситуацію, то вийшло ще гірше. Але коли ми щось робимо з молитвою, то вона сама виводить нас на правильний образ дій. І вищенаведений вираз можна сформулювати по-інакшому. От хоча б так: молись і думай, що хочеш.
Кожен може помітити, що в нашу голову часто приходять думки, які є або непристойними і навіть недоречними. І вони є, по суті, першою причиною наших дій, які по-релігійному можна назвати гріховними, а простіше шкідливими чи помилковими. Тому що саме думка і викликає нашу зовнішню активність. А молитва наші думки очищує. І це не просто благочестиве твердження, в наш час це стає інструкцією до виживання. От, за даними американських досліджень, велика кількість смертей серед бійців ВСУ трапляється через перегляд ними порнографії по інтернету. Ну, дякуючи Маску, військові підрозділи мають доступ до Старлінку, і того добра на лінії боєзіткнення багато вистачає. Ну, але справа тут зовсім не в тому, що то не можна, і Бог їх за це карає. Людина на війні знаходиться в такому напруженні, яке необхідно знімати, зменшувати. Вони обрали такий спосіб зняття напруги, і не мені, диванному мислителю, їх засуджувати. Але монітор комп'ютера є мішенню для дронів, який і несе смерть. Саме тому це і є небезпечно. По-друге, ми можемо сказати так. Молись і роби, що хочеш, і справи твої будуть для тебе корисними. Але чи справді це так? От у пісенці групи «Ленінград», яка так і називається «Молитвенная», є такі слова. Я молилась Богу. Звучит так. Мне нужны и туфли, и помада, чтобы стала светлая душа. Я молилась Богу до упада, но не получила ни шиша.
А загалом список, повний список наших бажань є доволі широкий, куди там золотій рибці з її трьома бажаннями. А далі там говориться і таке, ще забавніше. Я просила парня побогаче или просто парня для души, но ты все опять переиначил, словно накурился анаши. Тобто, коли ми розуміємо, що Бог не золота рибка, ми починаємо на нього ображатися. Така поведінка є смішною і абсурдною, але тим не менше. Святі отці переконують, молитва, про що б вона не була, не залишиться без плоду, тому що в самій молитві є благодатна сила, і кожен, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Іншими словами, почати можна навіть із недосконалої молитви, типу «Господи, дай», але якщо її творити постійно, вона принесе плід. Мається на увазі плід духовний, після якого матеріальним плодам перебільшеного значення надавати не будеш. І по-третє, молися, можемо сказати так, молися і не намагайся своєю силою знищити свої гріховні пристрасті. Їх зруйнує сама молитва. Ми знаємо, якою виснажливою є боротьба з гріховними пристрастями. Можна для прикладу згадати хоча б алкоголіка, який знає, що пити шкідливо, але кинути цього не може. Як ми його не умовляємо, не пояснюємо шкоду від вживання алкогольних напоїв, все одно він і далі повертається до свого, на своє, тому що він від алкоголю є узалежнений. Хоча це інша крайність у популярній релігійній літературі Іноді боротьба з пристрастями романтизується, і там її гарно називають духовна брань. І навіть говориться таке, що якщо ти будеш постійно робити гріховні вчинки, але каятися у них, то Бог добрий, Він тобі простить. Головне класно покаятись, а не розмазати, наприклад, сльози по лицю, стукнутися головою об підлогу. А не покаєшся, не спасешся. А після того розпочинай знову свою боротьбу з пристрастями. Вони тебе перемогли, ну, знаєш, що робити, знову біжи до покаяння, до сповіді. А якщо ти за собою особливих гріхів не відчуваєш, то це свідчить про, саме і свідчить, є найбільшим свідченням твоєї духовної нечистоти. Тому що люди духовні, і так записано у творіннях святих отців, перш за все розуміють свою духовну нечистоту. Ну, не можу сказати, що це для мене абсолютно переконливо, швидше втішає те, що саме молитва може і подолати наші пристрасті, ніж те, що твердження, що якщо ми їх будемо грішити, але каятися, то в кінцевому результаті Бог помилує, бо нас помилує, простить, бо Він добрий. І так само ми можемо сказати ще цю саму думку виразити і по-іншому. Молись і нічого не бійся. Але про це, думаю, слід поговорити докладніше. У вище згаданій книзі є багато прикладів на цю тему, а зараз зазначимо, що сам молитовний стан дає нам відчуття впевненості, стабільності, що саме по собі не так вже й погано. І нарешті, можна ще й так сказати, молись хоч як-небудь, тільки завжди.
За виразом Іоанна Золотоустого, молитися як-небудь у нашій силі, а молитися досконало – це дар благодаті. Ревно віруючі переконують нас, що молитися треба уважно, без розсіяності, з повним зосередженням. А Бог ставиться до нас поблажливіше. Він приймає будь-яку молитву і поступово її вдосконалює. І нарешті, можна ще й так сказати про значення постійної молитви, що вона не залишає часу на гріховні дії. І тут пригадується притча про двох буддійських монахів. Один спитав, чи можна курити під час медитації, і наставник його відлупцював палицею. А інший, чи можна медитувати, коли куриш, і йому дозволили. Але можна припустити і більше, що той, хто молиться, курити не захоче. Так само позбавиться і від інших гріховних пристрастей. Причому не шляхом боротьби з самим собою, часто вона, як було сказано вище, є дуже виснажливою і не дає потрібного результату, але тому що, власне, молитва має таку силу позбавити людину від будь-якого гріха. І дурниць, скажімо простіше. Але є одна умова, про яку вже було сказано неодноразово, що молитися треба постійно. І тут кількість переходить в якість. Це ми знаємо навіть з нашого буденного досвіду. Щоб навчитись щось робити добре, треба робити це як можна частіше. Хоча треба – це невдалий термін. Якщо задуматись, то постійна молитва є не тільки непосильним завданням, як привілегією. Це все одно, що у будь-який час позвонити до президента і просто так з ним поговорити. І уявляти собі Бога таким собі немічним дідусем, який не почув нас з першого разу, і ми вимушені говорити до нього знову і знову, також абсурдно. Краще навести інше порівняння.
Ми знаємо, що великому начальнику набридати своїми проханнями не треба. Він розгнівається і буде ще гірше. Але батькам, які люблять свою дитину, подобається спілкуватися з нею і подобається, коли дитина їх про щось просить. І Бог зразу ж не виконує наших бажань, щоб ми з ним були постійно на зв'язку. А в кінцевому рахунку Він дає нам не те, що ми просимо, а те, що нам потрібно. В наступному відео я розкажу, також на підставі книги, про яку ми говоримо, про те, як Бог турбується про людину, що називається, це буде показано на конкретних прикладах. А зараз прощаюся з вами до наступних зустрічей.